намагаюся, щоб всім було цікаво, і викладаю безкоштовні майстер-класи. Так ось ця шикарна шапочка має свій безкоштовний майстер-клас на Ютубі. Великий, попетельний, можна легко, з легкістю навчитися в'язати. І цей, ну, він здається складним, але насправді не складний візеруночок. І взагалі всю шапочку пов'язати, і ще снуд. Снуд. Я люблю комплекти. Мені завжди здається, що комплекти мають а, завершений вигляд і створюють, допомагають, допомагають створити а, красивий образ. Ну ось, тому і до цієї, до цієї шапочки є снуд. Він з таким самим візерунком, він теж оздоблений айкордом. І ось тут я не робила шов, можна було б зробити шовчик, але ні, я доповнила планками невеличкими з ось такими сріблястими бусинами. Знову ж таки, все.